Долар дорожче, борщ ні. Якщо варити його з вітчизняних овочів і без м'яса. Перший національний завершує серіал, присвячений впливу валютного курсу на життя українців. У заключному сюжеті про борщовий набір. Його вартість залишилася майже такою, як і торік. Ціна застигла, бо городина в Україні вродила добре. А от із імпортними овочами та фруктами історія геть інша. Кусаються також м'ясо і молоко. Марина Ансіфорова сходила на ринок і переконалася.
Ігор працює на ринку вже кілька років. Каже, нині овочі для борщу майже не подорожчали.
Може, на гривночку подорожчала картопелька, так. А має, а взагалі так само. Ну, п'ять гривень. Ми уступаємо і по чотири, і по три, хто просить. А ті роки були й дорожче ще, коли долар був там по шість, по сім, по вісім, то й картопля по десять, і морква по десять були. Ну, може, не урожай. А зараз в два рази менше. Великий урожай.
За словами продавця, трилітрову каструлю борщу без м'яса зараз можна зварити за п'ятнадцять-сімнадцять гривень. Щоби це перевірити, вибираємо овочі.
Півтора. Цибульки, да? Можна. Так. Морковки. дванадцять і п'ять, сімнадцять гривень.
Овочі цього року вродили краще, ніж попереднього, каже експерт аграрного ринку Юрій Лупенко. Тому й ціни на них помірні. Найбільше подорожчали за останні тижні огірки. Нині за зелененькі просять більш як тридцять гривень. Але це тому, що їхній сезон вже закінчився. Гривню дві додали в ціні солодкий перець і помідори.
Ціна на овочі борщового набору залежить від насичення внутрішнього ринку і враховуючи те, що внутрішній ринок овочами якраз у нас є збільшення виробництва овочів, то ціни на них падають.
Хто хоче борщ із м'ясом, витратить значно більше. Ціни на телятину, свинину та курятину з початку осені зросли в середньому на десять-п'ятнадцять гривень.
Грудина, ребро п'ятдесят. Два місяці назад воно коштувало десь тридцять п'ять сорок гривень.
Купила биточного вот килограмм. шестьдесят пять. Ну, можно было раньше за сорок пять пятьдесят купить. За год один раз вот могу купить. Или к большому празднику, там, к Пасхе, или к дню рождения.
Молоко, сир та сметана з вересня подорожчали на п'ять-десять гривень. Покупці з курсом долара це не пов'язують.
Творог у нас практически каждое утро на завтрак, поэтому, ну, как минимум раз в неделю килограмм творога — это точно. Если взять соотношение роста доллара и роста цен, э, цены не повысились в два раза. Какой-то процент повышения есть, вот, но не в два раза, как повысился доллар.
Найбільше додали в ціні фрукти й овочі з-за кордону. Банани з кінця літа вдвічі. Тепер вони коштують у середньому двадцять-двадцять три гривні. Кіло апельсинів продають по двадцять п'ять-тридцять. За привезені огірки просять тридцять п'ять. Експерти прогнозують, до нового року ціни підвищаться ще. Тому картоплею, морквою та капустою варто запасатися вже тепер. Марина Ансіфорова, Андрій Радченко, Ярослав Тихомир, Перший національний.